Короче, що вчора було, слухайте. Маман собі намандьохала цілу тарілку вареників, а перед цим поругалася з нами коза, бо ми порушуємо її, блядь, кордони, коли ліземо до неї під ковдру. Ковдра одна, понятно, і це спільно нажите майно. Йди в суд, ми собі знайдемо адвоката. Ну, короче, не про це. Поставила вона цю тареляку вареників з сметаною і умантулила в туалет. Парніша каже: "Давай її пранканемо". Ну, парніша мало того, що такий цікавий хлопчина, та ще й різковий кошмар. Я це називаю ні разу не пизжений. Короче, ховає він її миску з варениками, ставить пусту сметану і каже мені вилизувати. Ця заходить, парніша їсть ніби останній вареник, я вилизую миску і, знаєте, відразу аура оця. Очі кров'ю налялися, і далі все як в сповільненій зйомці. Летить до мене, вихватує тарілку, у парніші вилку. Отут на секунду стало очково. Парніша навіть молитися почав. І як мантиляться вона мізинцем, блядь, об бильце, тарілка падає, б'ється, а вилка, блядь, не падає. Короче, я не зрозуміла, як ми з парнішою за секунду телепортнулись на балкон. Ходить цей цербер під дверима, на вулицю не виходить, бо холодно ніби. А ми то солькою посипали під дверима, ми підготувалися, не тупі.